МІЙ ЧОЛОВІК поїхав на романтичні вихідні зі своєю коханкою. Але коли він приїхав до готелю, я вже чекала його у вестибюлі разом із його батьками та дітьми. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Ганна Коваль завжди вважала своє життя стабільним, не блискучим, не сповненим пристрасті, але врівноваженим, логічним, побудованим крок за кроком, як добре спланований архітектурний проєкт. Їй було 36, вона працювала архітекторкою, мала власне бюро в центрі Києва, де креслення завжди лежали в ідеальних стопках, а лінії на планах були прямі, без похибок, на відміну від життя, яке, здавалося, теж вибудувалося рівно. Чоловік, Роман Синюк, нейрохірург, спокійний і зібраний, умів слухати її, коли вона розповідала про нові ідеї фасадів чи просторових рішень. У їхньому домі все мало свою логіку, навіть тиша. Їхня квартира на Ярославовому валу пахла кавою, чорнилом і чимось майже невловимим поєднанням їхнього спільного життя. Увечері вони часто сиділи за столом, Роман гортав медичні записи, а вона малювала новий план будинку для клієнтів у Львові. Розмови їхні були спокійні, ніби між двома людьми, які вже знають одне одного до дрібниць. «Може, поїдемо в Італію навесні?» – питала вона якось. «Подивимось на старі кам'яні міста. Я завжди мріяла пройтись Флоренцією». Роман усміхався, не відриваючись від ноутбука. «Обов'язково, але трохи пізніше, у мене складна операція через місяць». Вона кивала, звикла чекати. Тільки одне залишалось темною плямою – відсутність дітей. Їхня мрія, що поступово перетворилася на болючу рану. Кожного разу, коли тест знову показував одну смужку, вона сиділа у ванній, стискаючи його в руках, і думала, чи не карає їх хтось за надмірну впевненість у житті. Роман, як завжди, спокійно клав руку їй на плече і тихо казав: «У нас ще буде час. Головне – не втратити віру». Вона мовчала, тому що вірила не лише у можливість, а у нього. Того ранку, коли все почалося, Ганна прокинулась пізніше, ніж зазвичай. Роман уже збирався. Він стояв біля дзеркала, зав'язуючи шнурки на білих кросівках, і виглядав занадто зосередженим. «Куди ти сьогодні?» – запитала вона, ще не зовсім прокинувшись.
Теніс з хлопцями з лікарні. Він усміхнувся звичною, трохи втомленою усмішкою. «Повернусь до обіду». Вона кивнула і пішла на кухню. Звичні рухи. Кавомашина, чашка, улюблена біла сорочка, що пахла пральним порошком і ним. Їй подобалось це повторення, ритм життя, у якому не було місця випадковостям. Роман вийшов, залишивши телефон на столі, як завжди, без паролю. Вона ніколи не торкалася його, бо довіра між ними була як повітря, без неї все б розпалося. Але цього разу щось змінилося. Невиразне відчуття, ніби стіна, на яку вона спиралася роками, дала тріщину. Екран засвітився, коли прийшло повідомлення. Вона навіть не збиралася читати, просто глянула, і слова самі врізалися в свідомість. «Каріна, не можу дочекатися вихідних в Одесі з твоїми батьками. Ілля вже запитує, чи буде море видно з вікна». Їй здалося, що повітря навколо згусло. Вона відчула, як серце стискається, ніби всередині щось рветься. Повідомлення ще миготіло на екрані, і пальці самі натиснули на чат. Там були фотографії. Роман стояв поруч із жінкою, усміхненою, молодшою, з двома дітьми, хлопчиком і дівчинкою. Він тримав дівчинку на руках, а поруч Олександр і Лариса, його батьки, ті самі, з якими Ганна щотижня телефонувалася. Вони всі сміялися, виглядали щасливо і, головне, природно. Ніби це справді їхня родина, родина без неї. Її руки почали тремтіти. Телефон вислизнув, упав на підлогу, але вона навіть не нахилилась, щоб підняти. Думки змішалися, картини минулого, вечері з його батьками, Романові слова «Ти – моя опора». Опора? Вона раптом усвідомила, що, можливо, весь цей час була лише зручністю, стабільною частиною його життя, яку він не хотів руйнувати, поки не знайшов щось живіше. Ганна сіла за стіл, притиснувши долоні до скронь. Усередині було порожньо. Вона не плакала, сліз не залишилось. Тільки дивне холодне розуміння, що її життя розділилося на до і після. «Хто ти, Каріно?» – прошепотіла вона, дивлячись на екран. «І чому мої свекри усміхаються тобі так, ніби ти їхня донька?» Вона відкрила галерею. Десятки фото. Одеса, пляж, діти сміються, Роман у темних окулярах тримає Каріну за руку. І підпис під фото: «Наші найкращі вихідні».
Тиша в квартирі стала глухою. Вона підвелася, зробила кілька кроків до вікна. Її відображення дивилося на неї, втомлені очі, бліде обличчя, яке раптом здалося чужим. Вона шепнула сама собі: «Не зараз, не показуй слабкості». План, який народився в голові, був простим – не поспішати, не кричати, не звинувачувати, не благати. Вона знала, істина завжди виходить назовні, але тільки той, хто здатен дивитися на неї холодно, здобуває владу. Коли Роман повернувся, вона вже чекала його, ніби нічого не сталося. Він зайшов, поставив спортивну сумку, обійняв її ззаду. «Ти сьогодні така тиха. Все гаразд?» «Так. Просто думаю над новим проектом», – відповіла вона рівно. «Ти занадто багато працюєш, Ганно». Його голос звучав щиро. «Може, нам варто кудись з'їздити? У тебе давно не було відпочинку». Вона відчула, як у грудях піднімається хвиля іронії, але посміхнулась. «Можливо, і справді варто, наприклад, до Одеси». Роман здригнувся ледве помітно, а вона зробила вигляд, що не помітила. Його очі на мить затримались на її обличчі, шукаючи натяк, але вона дивилася рівно. Потім він відвів погляд, і цей рух видав його більше, ніж будь-які слова. Уночі вона довго не могла заснути. Поруч Роман спав спокійно, рівно дихаючи, ніби нічого не сталося. Ганна лежала, дивлячись у стелю, і думала про те, як дивно можна жити поруч із людиною, ділити роки, сни, надії, і при цьому не знати, що за його посмішкою ховається інше життя. Вона не знала, ким стане після цього відкриття – жінкою, що пробачить, чи тією, що зруйнує все до основи. Але одне було певне – вона знайде кожну деталь, кожен уламок правди, і коли складе їх докупи, зробить свій хід. Вона заплющила очі, і тиша стала такою густою, що здавалася передвісником чогось нового. Вона ще не знала, що саме, але відчувала, її життя тільки починає тріщати по швах, а наступний ранок стане початком розділу, якого вона не могла передбачити. Так закінчився день, у якому Ганна втратила своє «до», і саме з цього моменту почнеться розділ другий. Того ж вечора, коли Роман мирно спав у сусідній кімнаті, Ганна сиділа в кабінеті перед ноутбуком з чашкою недопитої кави, що давно охолола. У голові вирували думки, але дії її були точними й обережними, як під час роботи над найскладнішим архітектурним проєктом.
Вона відкрила записник, зробила кілька коротких позначок і взяла телефон. Перший дзвінок – Данилі Рудик, подрузі ще з університетських років, жінці, яка знала закони не гірше, ніж Ганна знала лінії та пропорції. Телефон відповів після другого гудка. «Ганно?» Голос Данили звучав насторожено. «Ти така пізня, все гаразд?» «Ні». Ганна ковтнула повітря, відчула, як пальці стискають телефон занадто сильно. «Мені потрібна твоя допомога». «Говори». «Це про Романа. Я знайшла докази зради. Фото, листування, навіть спільні рахунки з нею. Я хочу все зібрати офіційно». На тому кінці лінії почулося коротке мовчання, потім спокійний, чіткий голос. «Ми все оформимо юридично, але зараз не поспішай. Не приймай жодних рішень у гніві. Збери докази, кожну деталь, і не показуй йому, що ти щось знаєш». «Я й не збираюсь», – відповіла вона тихо. «Усе буде продумано». «Добре», – сказала Данила. «Я підготую папери, тільки пообіцяй мені одне. Не руйнуй себе заради помсти». Ганна не відповіла. Вона просто поклала слухавку, знаючи, що зараз їй потрібна не порада, а холодна стратегія. Другий дзвінок Юрію Литвину, колишньому слідчому, який колись допомагав їй із проектом для поліції. Вона знала, що йому можна довіряти. Литвин слухає, відповів він різко. «Це Ганна Коваль. Мені потрібна інформація, особиста». «Про кого?» «Роман Синюк, мій чоловік. Я хочу знати все. Дати, місця, рахунки, переїзди, бронювання». Зрозуміло. Його голос не змінився, лише став ще коротшим. «Дайте мені 3 дні. 3 дні, і я знатиму все». «Я не підводив тебе, пам'ятаєш?» – сказав він. «Цього разу теж не підведу». Після цього зв'язок урвався. Ганна сиділа кілька секунд, дивлячись на екран телефону. У ній прокидалося щось нове. Не ненависть, ні. Скоріше сила. Тиха, сконцентрована, як натягнута струна. Та найважчий дзвінок вона залишила наостанок. Лариса, мати Романа. Жінка, яка колись називала її донечкою. Ганна довго не могла натиснути кнопку виклику. Їй здавалось, що цей дзвінок остаточно підтвердить зраду, що після нього вже не буде дороги назад. Але вона натиснула. «Алло, Ларисо, це я!» Її голос тремтів, але вона швидко взяла себе в руки.
Ми можемо зустрітися? Це важливо». На лінії запала тиша. Ганна вже подумала, що Лариса кине слухавку. Та нарешті пролунав тихий, майже розгублений голос. «Звісно, доню». Наступного дня вони зустрілися в маленькій кав'ярні на Антоновича. Ганна прийшла раніше й обрала столик у кутку, де їх ніхто не почує. Коли Лариса увійшла, Ганна ледь впізнала її. Очі втомлені, руки трохи тремтять, у погляді щось схоже на провину. Вона сіла повільно, дивлячись на Ганну з тривогою. «Роман казав, що ви розійшлися», – почала Лариса після паузи. «Що ти не хочеш дітей? Ми повірили, бо він виглядав таким зламаним». Ганна мовчки дістала телефон, розблокувала його, поклала на стіл і відкрила чат. Фото, рахунки, повідомлення, дати та усе, що вона зібрала. «Ми не розходилися», – сказала вона рівно, – «і я не відмовлялась від дітей. Він бреше вам, мені, їй, усім». Лариса прикрила обличчя руками, плечі здригнулися. «Мій Бог!» – прошепотіла вона. «Я навіть не знала, як дивитись тобі в очі. Він сказав, що ти з ним холодна, що в тебе інший чоловік. Я повірила, бо Роман ніколи не брехав нам раніше». Ганна дивилась на неї без гніву. Тільки спокій. «Я не хочу, щоб ви виправдовувались, але я мушу знати, чи він казав вам про Каріну». «Так», – відповіла Лариса, відводячи погляд. «Він сказав, що вона допомогла йому пережити все після вашого розриву. Вони були разом, коли ми приїздили до Одеси. Ми справді думали, що він починає нове життя». Ганна кивнула. «Тепер він запросив вас усіх туди знову, так?» «Так, на вихідні, у Брістол Хотел». Між ними запала довга пауза. Потім Ганна нахилилась трохи ближче. Її голос став майже шепотом. «Ви підете, але не для того, щоб бути з ним, для того, щоб побачити правду». Лариса підняла очі. В них з'явився блиск страху і рішучості водночас. «Ти хочеш, щоб я допомогла тобі?» «Ні», – відповіла Ганна. «Я хочу, щоб він більше ніколи не зміг обманювати. Ні вас, ні мене, ні цю жінку». Вони говорили ще 2 години. Ганна розповіла все. Що саме планує зробити, як отримає від Юрія документи, як усе викриє. Лариса мовчала, лише час від часу витирала очі і кивала. Її голос, коли вона нарешті заговорила, був твердим. «Добре, якщо ти хочеш правди, я з тобою».
Коли вони вийшли з кав'ярні, Ганна відчула дивне полегшення. Не тому, що все владналося, а тому, що вона більше не була сама. Тепер навіть Лариса стояла на її боці. Людина, яку Роман колись вважав своєю найвірнішою союзницею. Удома Ганна знову відкрила ноутбук. Вона отримала від Данили повідомлення з юридичними порадами. Від Юрія коротке: «Почав роботу. Уже є цікаві збіги». Усе йшло за планом. Вона розклала документи, фото, копії переписок. Кожен файл мав свою назву, кожна деталь – своє місце. Це вже не було просто болем, це стало розслідуванням. Пізніше, коли ніч опустила місто, вона стояла біля вікна, думаючи, як дивно може змінитись людина за один день. Учора вона була дружиною, сьогодні – свідком, прокурором і суддею одночасно. І в цій ролі вона почувалася впевнено. Телефон загорівся ще раз. Повідомлення від Лариси: «Ми їдемо. Він нічого не підозрює. Побачимось у Брістол Хотел». Ганна посміхнулась уголос, коротко, без радості, але з відчуттям, що крок зроблено правильно. Вона вимкнула світло, поклала ноутбук до сумки і подумки промовила: «Одеса стане місцем, де він уперше побачить себе справжнього». Її пальці ковзнули по обкладинці блокнота, того самого, де вона колись малювала мрії про дім, про дітей, про спільне життя. Тепер на його першій сторінці вона написала лише одне слово – «Кінець». Одеса зустріла її без жодних відтінків знайомості. Ганна відчувала це ще у вагоні потяга, коли з кожною зупинкою усвідомлювала – далі дороги назад немає. Вона прибула вдосвіта, без валізи, лише з сумкою, у якій лежали документи, копії рахунків, фото, кілька речей і синя тека – її зброя. Вона не зареєструвалася під власним ім'ям. Завдяки Литвину все було зроблено бездоганно. Інше прізвище, інша картка, навіть інша адреса в бронюванні. Юрій зустрів її біля входу до Брістол Хотел, спокійний, як завжди, у темному пальті, з тією ж холодною точністю у погляді. «Програма встановлена», – сказав він, простягаючи їй телефон. «Тепер ти бачитимеш усе, що він пише або отримує, в реальному часі. Він нічого не підозрює?» «Ні. Його телефон синхронізовано. Ти побачиш навіть його геолокацію». Ганна кивнула, взяла пристрій і вдихнула глибоко, ніби перед стрибком. Вона відчула, як уперше за довгі тижні її тіло слухається розуму.
«Дякую, Юрію. Ти впевнена, що хочеш це бачити?» – запитав він, і в його голосі з'явилася щира турбота. «Є речі, після яких нічого вже не буде, як раніше». «Саме цього я й хочу», – відповіла вона спокійно. «Щоб нічого не залишилося, як раніше». Вона заселилася на іншому поверсі, прямо над номером, у якому мав жити Роман. Усе продумано: камера в холі, доступ до системи бронювання, навіть резервна копія його маршрутів. Вона сиділа біля вікна, спостерігаючи, як унизу зупиняються машини. Телефон спалахнув, перше повідомлення. «Приїхали. Зустрічаємось у лобі через 10 хвилин». 16:30. Серце Ганни почало калатати. Вона відчула, як кожен удар віддається в скронях. У дзеркалі навпроти вона побачила власне обличчя, зібране, холодне. Тепер вона була не дружиною, не жертвою. Вона була свідком, який виносить вирок. Вона спустилася ліфтом, не привертаючи уваги. У холі м'яке освітлення, запах кави і парфумів, дзвін келихів із бару. Вона стала за мармуровою колоною біля барної стійки. Її пальці торкались сумки, де лежала тека. Спочатку з'явилися Олександр і Лариса. Вони виглядали стривожено, але зберігали зовнішню гідність. Потім у дверях з'явилася Каріна, темноволоса, у легкій сукні, що виглядала занадто щасливою для цієї миті. Двоє дітей тримали її за руки, сміялися, щось їй говорили. І тоді він. Роман, у костюмі, з тією ж посмішкою, якою колись підкорював аудиторію студентів, колег, пацієнтів, упевнений, прямий, ніби все життя – ідеальна операція, де кожен рух розраховано. Але цього разу він не розрахував одного – її присутності. Ганна зробила крок уперед. Він зупинився різко. Його обличчя миттєво втратило колір, руки здригнулись. Ключі випали з пальців і впали на підлогу з глухим звуком. «Ганно!» Його голос зірвався. «Що ти? Я теж рада тебе бачити, Романе». Її тон був рівним, але в очах лід. «Ти мав бути в Харкові. На конгресі, якщо не помиляюся». Каріна обернулася, її усмішка зникла. «Конгрес?» – перепитала вона, дивлячись на нього. «Ти казав, що їдеш сюди з батьками, щоб познайомити нас ближче». Роман зробив крок назад, ніби шукаючи втечу. Але її голос не дозволив. «Я його дружина», – сказала Ганна чітко, щоб усі чули. «Ми не розлучені, і я щойно бачила рахунок за ваш сімейний номер». У холі запала напружена тиша. Каріна застигла, її очі повільно наповнились слізьми. Діти дивились на дорослих, не розуміючи. Лариса підійшла ближче, стала поруч із Ганною.
«Досить», – сказала вона твердо. «Ми хочемо правди». Роман відкрив рота, але слова застрягли. «Це було складно», – почав він тихо. «Я не хотів нікого ранити, Ганно, ти мусиш зрозуміти». «Але ти ранив усіх», – перебила вона. Ганна дістала з сумки синю теку і поклала її на стіл між ними. «Це позов про розлучення і копія звернення до етичної комісії клініки, де ти працюєш. Ти більше не зможеш ховатись за білим халатом». Роман опустив очі. Його плечі, які завжди здавались твердими, тепер виглядали зламаними. Каріна зробила крок уперед, голос її тремтів. «Я вірила тобі», – сказала вона, – «і мої діти вірили. Ти казав, що вона тебе покинула, що ти сам…» Роман не підняв голови. Мовчання розтягнулося, як натягнута струна. Олександр дивився на сина з виразом, у якому змішалися гнів і сором. Потім промовив рівно, майже шепотом, але кожне слово різало повітря. «Збирай речі, ти не син, яким ми пишалися». Роман підняв погляд, намагаючись щось сказати, але Лариса відвернулась, не бажаючи слухати. Каріна відвела дітей убік, її руки тремтіли. Юрій, який стояв неподалік, непомітно кивнув Ганні. Усе записано, кожне слово, кожен кадр. Ганна відчула дивну порожнечу. Вона очікувала полегшення, але натомість прийшла тиша. Без перемоги, без радості, лише кінець. Вона глянула на Романа востаннє. «Тепер у тебе є тільки правда, Кні», – сказала вона, – «і з нею тобі доведеться жити». Вона повернулась і пішла до виходу, залишивши за собою гул голосів, які перетворювалися на безлад. У дверях вона зупинилась на мить. Лариса дивилась на неї мовчки з болем, але й з розумінням. Ганна кивнула, не озираючись більше. Вийшовши з готелю, вона натиснула на телефоні «Видалити синхронізацію». Екран згас. Усе закінчено. Але десь глибоко всередині зароджувалось нове відчуття – не помста, не гнів. Порожнеча, у якій мала народитися нова вона. Вона рушила вузькою вулицею, і кроки віддавались рівно, спокійно. Її життя згоріло, але попіл іноді потрібен, щоб побачити, що залишилося справжнім. Після викриття Ганна залишилася в готелі ще на 2 дні, не через страх, не через втечу, просто тому, що хотіла відчути себе знову, без тиску чужих очей, без звички бути чиєюсь дружиною. Вона вперше за довгий час могла дозволити собі мовчання, яке не здавалося порожнім.
Юрій поїхав наступного ранку, залишивши їй коротке повідомлення. «Справу завершено. Якщо колись захочеш щось побудувати, не забудь, що навіть руїни мають фундамент». Вона прочитала і посміхнулася. На другий день до неї постукали. Відчинивши, Ганна побачила Каріну, без макіяжу, з втомленими очима, але з дивною гідністю в поставі. Поруч стояли діти, які дивилися на неї без страху, просто з цікавістю. «Можна?» – запитала Каріна тихо. «Заходь!» Вони сіли за невеликий столик у ресторані готелю. Офіціант приніс каву і круасани, але їжа залишилася майже неторкнутою. Говорили мало, проте кожне слово мало вагу. «Він зробив нам боляче», – сказала Каріна, стискаючи чашку в руках. «Але, можливо, це навіть добре, бо тепер кожна з нас має шанс почати заново». Ганна дивилась на неї довго, без гніву, без жалю, просто з розумінням. «Я думала, без нього не зможу», – зізналася вона. «Тепер бачу, зможу все». Діти сміялися неподалік, будуючи вежу з цукрових пакетиків. Маленький Ілля простягнув Ганні шматочок паперу з намальованим сонцем і написом дитячою рукою «Для вас». Вона взяла його і вперше за довгий час відчула тепло, яке не боліло. Того ж вечора вона гуляла з Ларисою вздовж набережної. Вони йшли мовчки, часом обмінюючись короткими фразами, але мовчання було мирним, прийнятним. «Я не знаю, як тобі подякувати», – сказала Лариса. «За те, що ти не зруйнувала все з ненависті. Я просто зробила те, що мала», – відповіла Ганна. «Ми всі жили в ілюзії. Тепер кожен має вибір – або далі брехати собі, або нарешті дихати». Лариса кивнула. «Ми з Олександром, ми були сліпі, але тепер зрозуміли, правда теж форма любові, навіть коли болить». Вони обійнялися коротко, без сліз. Дві жінки, яких колись поєднував один чоловік, тепер об'єднувала чесність. Минув рік. Ганна жила у Львові, невеликій квартирі над архітектурним бюро, яке заснувала сама. Її дні стали спокійними, але не порожніми. Вона працювала над новим проектом, житловим комплексом із відкритими внутрішніми двориками, де світло завжди знайде шлях. Кожна деталь нагадувала їй про шлях, який вона пройшла. Вона не думала про Романа. Його ім'я втратило силу. Він став минулим, яке більше не визначало її теперішнього. Але іноді, перегортаючи старі ескізи, вона бачила його почерк і не відчувала злості. Лише розуміння, що навіть брехня може навчити про ціну правди.
Одного дня, повернувшись додому, вона знайшла в поштовій скриньці конверт із клініки репродуктивної медицини на Лук'янівці. Звичайний білий папір, без підпису. Вона відкрила його повільно, ніби боялася, що лист може зникнути, якщо прочитати занадто швидко. На аркуші було лише кілька рядків. «Ваш результат позитивний». Вона довго сиділа біля вікна, тримаючи конверт біля грудей. Сльози не приходили, замість них була тиха, майже дитяча усмішка. Нове життя, її вибір, її рішення, без обману, без залежності, без чужих обіцянок. Телефон задзвонив. Лариса. «Ганно!» Голос тремтів від радості. «Ми щойно почули, це чудо. Ми завжди будемо твоєю родиною. Ця дитина матиме справжніх дідусів і бабусь». Ганна слухала, не вірячи, що серце може так боліти й одночасно бути таким легким. «Дякую», – відповіла вона. «За все». Після дзвінка вона підійшла до робочого столу. На ньому лежали старі креслення, ті самі, що вони з Романом створювали разом колись, коли ще вірили у спільне майбутнє. Вона провела пальцями по паперу, потім узяла чистий аркуш. Першу лінію вона накреслила обережно, впевнено. Це не був план будівлі, це була лінія її нового життя, без тріщин, без старих тіней. Вона зупинилась, глянула на свій малюнок і подумала: іноді, щоб побудувати дім, потрібно спершу зруйнувати старий до самого фундаменту. І вперше за довгі роки відчула, що її руки, серце і розум рухаються в одному напрямку. Не до минулого, а вперед. Так завершилася історія Ганни Коваль, жінки, яка змогла відбудувати себе з уламків. І саме в цій тиші народилося її справжнє життя.